Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Ранок буднього дня в одній зі столичних кав'ярень розпочався зовсім не з кави, а з облитого червоною фарбою фасаду і перерізаного дроту до їх генератора. З початком віялових відключень через російські обстріли у соцмережі кав'ярні почали писати мешканці сусідніх будинків. Дуже заважав шум генератора. Аби всім було комфортно, кав'ярня узгодила час роботи генератора.
Ми на них реагували відповідно, не вмикали там до 9, після 9 вечора, тобто в дозволені години, і якби тому що дітки сплять і тому подібне.
Проте кілька днів тому до закладу завітав роздратований чоловік і почав погрожувати.
Мешканці цього будинку не знають його, і він прийшов з такими погрозами, що у вас є там одна година на виключення, і все інакше там буде якась розправа.
Тоді вони ще не уявляли, що погрози переростуть у дії.
Я вчора зранку приходжу в звичному режимі, там на 8 ранку, прийшла сюди і бачу таку картину: червона фарба. Потім я знайшла відрізану розетку, коли хотіла підключити генератор. Я думаю, якби генератор був на вулиці, можливо, щось би було і з ним зроблено. Але не можу це припускати, бо такого не сталося.
Новина про те, що хуліган зіпсував майно кав'ярні, обурила і постійних відвідувачів.
Ну да, ну гучно трошки було. Ну, ми в таких реаліях живемо. Тобто, ну я не знаю, це не дуже красивий вчинок.
Ще одна відвідувачка кафе Юлія згадує, як минулого року під час тотального блекауту саме ця кав'ярня стала для мешканців ЖК пунктом незламності.
Були перші, хто купив генератор, і коли не було зв'язку, тут була просто черга людей, які ловили хоч якийсь інтернет, щоб можна було зв'язатися з рідними. Я не знаю, чому саме зараз виникли якісь проблеми у деяких, не знаю, мені здається, що це хтось із мешканців, але не знаю, чому саме зараз.
Як українцям живеться з постійним гулом від генераторів, ми запитали на вулицях столиці. Киянка Лала каже, у наш час шум генератора – найменша із проблем.
Хай працюють генератори краще, чим все буде закрито навколо. Попрацювати можна сісти, інтернет є. Це мінус, але не такий, щоб, знаєте, від нього відмовлятися.
Електрик Артем також вважає, що звук від генераторів можна і потерпіти.
Все одно ж потрібно якось жити і банально собі існувати. Ми ж ходимо в магазини, ми ж хочемо отримувати послуги, і тому приходиться терпіти в даний період часу.
Натомість Маргарита з такою думкою не згодна, вважає, що всьому має бути розумна межа.
У нас є якийсь генератор, який працює після 11 години вечора, і мені здається, це вже трошки перебор.
Тим часом працівники постраждалої кав'ярні надали розголос у своїй історії, аби вберегти інші бізнеси від вандалів.
Ми маємо багато друзів, підприємців, котрі можуть так само постраждати. І від таких наслідків не застрахований ніхто, тому що зараз бізнес інакше не може працювати без генератора.
І сподіваються, що правоохоронці знайдуть зловмисника, і він відповість за свій вчинок.